Мої хороші, всім величезний привіт! Сьогодні будемо дивитися мої пусті, мої порожні баночки, і це все косметика. Почнімо з того, що я вже розрізала, і це був величезний кремушок від Avon. Він мені чомусь пахне лавандою, але він, бузком, але немає такого запаху в ньому. Це трохи таке дивно. До речі, я бачила, типу, якийсь лайфхак, який може, типу, допомогти ось так, типу, продвигати кремушок, коли розрізаєш. Але я вам скажу так, він не зовсім та й працює. Коротше, викину тепер якось так. А далі ось така баночка. Це був лак, прозорий подарунок. Я його закінчила, точніше, це був топ на нігті. Особливо по ньому не постучиш, але було і таке. Далі це, як бачите, я розковиряла свій набір. Тут було 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут було 8 бальзамів для губ. Він ледве відкривався, тому я його так розідрала. Мені здається, я ще жодним не користувалася, але кожен з них, як крайола, замовляла на Herb, і він все різного кольору і, звичайно, різного запаху і, можливо, смаку. Але теж не впевнена, не буду брати. А цю баночку вже хочу, коробочку вже хочу викинути, щоб не валялась. А далі це якийсь взагалі дуже старий засіб від Mary Kay. Це типу був якийсь чи воск, чи щось типу того, але йому вже все давно, і тому як є. Було ще щось там, типу скрабу, крема. Цей віск вже взагалі ніякий. Я намагалася його якось змити, його ще тут трохи є з рук, але взагалі не вийшло. Прям використовувала навіть фейрі, тому його нафіг треба. Далі. Бальзам для губ від Nature Lip. Непоганий. Я не знаю, звідки він в мене.
Тут ще трохи залишилося, але я вже не буду його витаскувати, бо в мене багато інших різних, більш якісних. А так, звичайний бальзамчик. Баночка скляна, яка дуже довго стояла біля води. Вона ще трохи вода така, що вона ось покриває таку поверхність білими, ну не кульками, таким, скажімо, білим брудом. Від Frudia моя улюблена серія. Мені здається, це голубіка Blueberry. Запах потрясаючий, консистенція потрясаюча. В мене ще залишилась пінка та тонер. І я цим всім задоволена. Так, що в нас тут ще є? Тут якусь поклала брошуру від... Я не можу нормально це произнести. А зараз я, до речі, користуюсь ось цими. Це бальзам та шампунь, а оце пінка для умивання. До речі, по консистенції ось ця пінка мені нагадує крем для бриття в чоловіків. Це дуже дивно. Гель для брів від Шик. Гідота повна, взагалі не зрозуміло, що тут, навіщо воно. І добре, що це в Україні не продається. Це з моїх старих запасів. А це моя любов. Дезодорант від Dove. Я знаю, що Dove — це Unilever, це моє старе замовлення. І я вирішила, що все рівно буду використовувати тільки Dove, бо я намагалася користуватися різними такими твердими стіками. Мені нічого не подобається, мені нічого не підходить. І в мене ось такий Dove — це One Love. Тому поки нічого адекватного, схожого на це не зроблять, що для мене підійде, буду користуватися тільки Dove. Тут же варіантів в мене немає. І бо якоюсь гідотою користуватись я не хочу, яка мене бісить та не підходить. Дуже приємна упаковка, пакування, упаковка. Купувала так само на iHerb, був набір з двох таких. Битва вже закінчилася і дуже була, до речі, приємна ціна.
Так. А це, до речі, упаковка з чорного африканського мила. Мені подобається його смак. Там є такі, ну, взагалі я їм не користуюся, я віддала чоловіку. Він їм користується. Запах приємний. І ось такі коричневі є якісь там крапельки чи крапочки чогось такого цікавого, можливо, якось для пілінгу. Але не знаю. Упаковочка дуже приємна. На звук та на дотик. Це я знайшла в себе ось такий Hand Care. Це щось вроді, ну да, Moisturizing Sanitizer. Зволожуючий санітайзер для рук. Дуже, насправді, дивна консистенція. Зараз теж лежить в моєму рюкзаку. Виглядає як тюбик з кремом, навіть на вигляд як крем, але він такий ніжний і насправді він без спирту. І, до речі, прикольний. Замовляла його на iHerb, насправді не знаю на що, чому я це вирішила замовити. Це для якась така імпульсивна покупка, ось він особливо. Зазвичай в мене такого немає. А далі покажу вам лінійку, яку я дістала. Це від Cosrx. Ну, насправді ось це воно не дуже по це все підходить. Це крем для обличчя, це сироватка, це тонер, якщо я не помиляюсь. Баночки дуже приємні, дуже давно в мене стоять. І зараз користую і вже закінчуюсь це і це. Тут, оскільки я не помиляюсь, все з центели, мені все подобається. Мені навіть подобаються самі баночки. Але вони мені жодної користі не принесуть. Вони такі ніби прорезинені. А ще вони дуже міцні. Замовляла так само на iHerb.
Це я не впевнена, що як сказала. А, ні. До речі, тут теж центела. Але баночка вже, коробочка вже не така, більш така ребриста, типу. І ніби це все. Ну що, мої хороші, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Але я так бачу, скоро вже закінчився, чи скоро закінчиться дата, коли треба буде використати цей засіб. Але вони ще дуже гарні. Я в захваті від них. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!